Що продається весною 2024 року? В цій серії відео я разом з вами буду переглядати стрічку свого інстаграм-аккаунту і переглядати рекламу товарів, яку запускають наші конкуренти. Я буду оцінювати креатив, рекламу і буду давати свій невеличкий експертний розбір. Не люблю такі креативи відео, де просто внизу така чорна полоска, яка взагалі просто хаває ваш екран. Тому що її треба закрити, ви там пишете якийсь текст величезним розміром шрифта, величезний якийсь додаєте прямокутник туди. Ну, коротше, це прям не дуже. Переходимо. Ціна, розпродаж вігвамів, здійсни дитячу мрію, подаруй ігрову хатинку. Все по стандарту. Ой, дуже якось так все. Одні й ті самі галочки. Можна було щось придумати, якісь ставити сюди картинки чи щось таке, чи зробити, бо от отак от дивишся і прям просто купа тексту. Обери свій варіант. Тобто ми одразу бачимо, що тут є декілька варіантів цих вігвамів, але ну немає можливості обрати, тобто нам просто пропонують порівняти їх. Оберіть модель, нам дають можливість обрати модель, індіанці, комплектація. Бон-бон, залишаємо заявку. По стандарту все. Дякуємо за замовлення, перевірте правильність вказаних даних. Якщо щось неправильно, повернутись назад, це круто. Ну і поки ти вагаєшся, твоя мама купує товари в моєму інтернет-магазині. Ще більше корисної інформації в моєму інстаграм-профілі.